Осені на слемі. І це буде Дарина Вдовенко. Привітайте її! Це ти. Ладно. Без стойки, без стойки. Оп, оп.
Привіт. Спочатку хочу вас спитати, тут є люди, які що-то шарять, там, люблять космос, любили? Підніміть руки.
В якому сенсі?
І які Салтовки?
Якщо це знов пропаганда, то так.
Окей. Саме тому перший вірш буде про анкап.
Поїхали.
Якщо ваша дитина розпочинає малий бізнес в школі, не сваріться, ну що ви, хай заробляє свої перші гроші, як виросте, буде класти приватні дороги хороші, а ще пояснювати, як функціонують суди при анкапі. Я вважаю чудове вкладення капіталу, тож не сваріть свою дитину, що в ній помирає останній Карл Маркс та народжується фон Мізес. Можливо, саме вона, ваша дитина, розкаже вам про приватні подорожі на місяць, про те, що податок – це крадіжка, про те, що держава неефективна. Це вам розкаже навіть дитина. З такою смертю в Вальгаллі не місце. Мені без різниці, я лечу на Калісто, там є майже така сама Вальгалла, вона 3800 кілометрів в діаметрі, але там вона краще. Все ж Ганімед не дасть збрехати, там немає смертей, окрім моєї, бо все ж температура поверхні мінус 139, так, <laughs> мене не заберуть туди прекрасні валькірії, вони донесуть, ну, максимум до Юпітера, а там далі можуть вже і кинути. Тож до космічної зали богів доберусь своїм ходом. Думаю, цим можна здивувати навіть Одіна, бо хіба він ще не втомився від щоденних на смерть поєдинків, струменів крови, що рікою лилися, а тут відпочинок хоч на хвилину, таке враження, що можна мати лише в космосі. До речі, Вальгалла так реально називається кратер на супутнику. А ще на Марсі, ви знали, є кратер, який називається Шевченко. Ви думали, ви на LitSlam прийшли? Ні, це інтересні, безполезні факти про космос.
Так ти блогерка!
І останній вірш, коротенький. Зірки не хотіли, щоб ви викидали пивні бляшанки в кущі. Не цього вони прагнули, коли не витримували та вибухали над новими. Знаєте, зірки взагалі нічого не хотіли, тож діставайте ядерку. Уран! 235! Уран!